Всіх радий бачити на каналі Шкода, що не VAG, дорогі глядачі і підписники. Що сьогодні авторинок в місті Рівному для вас самий дешевий сегмент автомобілів, який я побачив на ринку. Ви обов'язково відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео, це буде подяка від вас для мене. Зручно влаштовуйтесь, вам бажаю приємного перегляду. Підписуйтесь обов'язково на канал. Якщо вам потрібна якась допомога у підборі, номера мої завжди закріплені, чи то супровід, чи то підбір під ключ, разовий огляд. Вам бажаю приємного перегляду, а ми поїхали. Починаємо з першого варіанта. Renault Kangoo 2002 року. Питали у мене за ці автомобілі люди. Часто питають за них, яка їх ціна. От дивіться, даний варіант у нас вартує 350 доларів. Номер телефону присутній, 1,9 дизель, ресурсний двигун. Ясно, що тут уже пробіги не маленькі в даному автомобілі, тому як автомобілю більше 20 років, ви маєте це розуміти. Але от такий от, можливо, варіант вас зацікавить. Телефонуйте. Фаркоп також присутній. Підпишіться відразу на канал, прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Я вам завжди в своїх відео розповідаю, що ринок на ринок не попадає. Сьогодні так, на слідуючий раз може бути більше вибору. Буває таке, приїжджаєш, небагато дешевих варіантів, але стараємося для вас знімати, незважаючи, що трошки, бачите, по голосу я прихворів. Але вже чесно не хотів сьогодні їхати на ринок, бо температура 37,1, щось, бачите, якийсь вірусняк сьогодні ходить. Але от прохання за мою роботу підписатися, прокоментувати відео, як вам сьогоднішній ринок, тому що реально дійсно з температурою приїхав на закрита машинка. Ось такий варіант у нас Citroen Jumpy, доволі крепучі автомобілі, ресурсні двигуни. Варіант непоганий для сім'ї, хто шукає, телефонуйте. От дивіться, який Fiat Doblo в нас. Даний варіант у нас, давайте глянемо, що він по ціні. От ціна 400 доларів. Номер телефона буде той самий, що на Jumpy. 400 доларів, восьмий рік. <coughs> Восьмий рік, 1,9 дизель. Машинка, бачу, відкрита. Ось такий він по салону, стеклоподйомники присутні. Салон, в принципі, акуратний, не зачуханий. Це той самий номер телефона, що за цей автомобіль. От дублюю ще раз номер телефона. Якщо вас цікавить цей Fiat Doblo, телефонуйте, ми йдемо далі показувати вам варіанти. Напомню вам, дешевий сегмент більш зазвичай йде над дорогою. От давайте ми бачимо Lada 110. У нас подивимося, що по ціні. Таке сьогодні не густо. От Шкода Octavia Tour.
Ліфтбеці 1,9 дизельок, 4200 доларів. Ну, ціна, ви зрозуміли, маленька. Ну, ясно, що по автомобілі є нюанси, такі як навіть і лобове, якісь сколи відрізняються, бачите, на відео так дивишся, воно здалека може бути гарно, а насправді вживу, але от ціна 4200 доларів, 1,9 дизельок, Octavia Tour, набирайте. От також Citroen C4 на автоматі, 8 рік, і ціна також непогана. Ціна даного автомобіля 4300 доларів. Ще й 90 тисяч пробіга заявлено. Дивіться, от 4300 доларів, автомат, 1,6 бензин, 8 рік, от такий Citroen. Непогана ціна, я вважаю. От такий варіантик хочете мати, 4300 доларів. Тому, в принципі, непогані є надходження. От давайте от глянемо такий Hyundai i30. Тоже ціна 4800. Пишіть коментарі, як вам ціна за даний варіант. Це 11 року автомобіль, щоб ви собі розуміли. 11 року. І торг присутній. 4800 доларів. Ціна даного варіанта. Так, ідемо далі, глянемо вам 110-ту. ВАЗ 110, Лада, хто як розповідає. Так, даний варіант у нас 2999 доларів. Торг по автомобілю присутній. Ціна зафіксована, 1,6 газ бензин. Так що телефонуйте, давайте його обійдемо детальніше. Візуально ніяких питань немає. Хороша, в принципі, резина зимова. Бачу, стоїть гарний такий бордовий колір, фаркоп. Газ, бачите, сюди ось газ заправляється. Ось такий варіант. ВАЗ 2115, 115, то як в народі говорить, газ, бензин, без рижиків 2750 доларів. Ось дивіться, є номер телефона. 6-го року автомобіль. Відкрито, да? Ось такий він по салону. Такі, бачите, цікаві чехли туди поставила. Стеклоподйомники. Бортовий комп'ютер присутній навіть, бачите, от в даному варіанті. Телефонуйте. Фаркоп присутній, газ також стоїть в даному варіанті. Газ от в даному варіанті тут стоїть. Так що набирайте, номер телефону закріплений. Така гарна Octavia Tour в універсалі. Є все, 1,6 MPI, 5150 доларів. 2004 року. Теж непогана ціна. От давайте вам зараз її обійду. Кузов універсал, легкосплавні оригінальні диски. Так що такий варіант, можливо, зацікавить. Гарна Octavia Tour. І ціна, як ви зрозуміли, відносно адекватна, я вважаю, за даний варіант.
Opel Meriva. Доволі таки симпатичний автомобіль. 4650 доларів на старті вартує. З газом, газ заводський. Пробіг заявлений 283 тисячі кілометрів. Такий симпатичний. На перший погляд маленький автомобіль, але в місті вона доволі, всередині вона доволі простора, комфортна. Фаркоп присутній, парктроніки задні. Так що легкосплавні диски. Так що, можливо, якщо зацікавить такий варіант, набирайте. От такий гарний варіант. Сценік у нас Грант по хорошій ціні 3950 доларів. А номер телефона є там чи немає? Щось немає.
Зараз напишу. 068 62 68 469.
068 62 68 469. 3950 доларів з газом. Ой, з газом, пробачаюся, 1,6 бензин. Бачите, двигунчик не митий, нічого, все, акумулятор хороший стоїть, новий. Гранд Сценік, по хорошій панорама присутня.
Кожа рожа.
Ось такі, давайте, вон навіть шкіра присутня. Закрита. Ну, давайте от. Ось такий варіант. І клімат присутній. А, давайте. Подогріви, підігріви навіть. Ну, звісно, комплектація жирнюча. Так що телефон. Opel Astra на хорошій зимовій резині. Тобто вже собі діло до зими, все одно йде ціна договірна, не вказано номер телефона. Але от бачите, 300 доларів торг присутній. 2004 року, 1,4 двигун. Тобто відкрито, не відкрито. Ну, давайте не будемо відкривати, бо людини немає, але ось такий варіант, можливо, зацікавить. 300 на старті, я думаю, що ще й буде навіть торг по даному автомобілі. Так, Dacia у нас 3350 доларів, 9 рік, 1,2, це 4 циліндра. Не думайте, що тут трьохциліндровий, тут десь стоїть чотирьохциліндровий двигун. Виходжують ці автомобілі хорошо, їздять, так що, в принципі, можете сміло брати. І номер телефона присутній. 3350 доларів, 9 рік, на 9 рік. І торг присутній. Торг по автомобілю присутній. Відкрита вона, так?
Так.
Так. Ось така вона по салончику. Стеклоподйомники присутні навіть. Так що зараз. Так що набирайте. Ось такий варіант. Телефонуйте. Так, от Passat у нас B4. Даний варіант у нас 96-го року. З газом, до речі. 96 рік, 1,8 газ бензин. Телефонуйте. Зараз відкриє людина. Та відкриє людина.
Ось такий він. B4 Passat. Все, ніяких питань немає по стаканах. Ось такий варіант. Ми йдемо далі. Підпишіться на канал, прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Я вам завжди в своїх відео розповідаю, що ринок на ринок не виходить. Так, давайте вам глянемо так. Реношка ця 19, 999 доларів, 1,4 газ, бензин, 350 тисяч заявленого пробігу в автомобілі. Так що зацікавить, телефонуйте. Фаркоп присутній. Астра в універсалі у нас 2 літра дизель. Це не бензин, друзі, а дизель. Економний, ресурсний двигун. 3500 доларів. Все працює, класна комплектація. Давайте вам покажу по салоні. Салон в збереженому стані. Присутній кондиціонер. Ось такий варіант. Можливо, кого зацікавить. Дивіться, скільки взаді місця. Взагалі ніяких питань немає. Номер телефона присутній. Так що набирайте. Ось така двохлітрова дизельна Астра. Зараз людина ще покаже підкапотний простір. Глянемо, що вона по підкапотному. Все глянц. Акумулятор новий, заряджений, все, тобто ніяких питань нема. Дивіться, все чистенько, все гарненько. Так що телефонуйте, номер телефона є, навіть захист підкапотний є, набирайте. Ось такий варіант. Лада Каліна в нас, Калина, 2600 доларів на старті. Цінник, в принципі, присутній. Давайте ми ззаді підемо. Ззаді фаркопа немає, але ось такий варіант зацікавить. Саме основне, що є телефон уже ви можете, в принципі, набрати собі і спитати по салоні. Дивіться, якому гарному збереженому стані салон. Стеклоподйомники присутні передні, так що набирайте.
Написав.
B6 Passat в седані, до речі. Шостий рік, 6500 торг навіть присутній, тобто по автомобілю. 2006 року автомобіль. Гарний колір. Можливо, кого зацікавить. Дивіться, все глянц. Взагалі. Ніяких питань немає. Давайте вам покажу по салоні. Шестиступка механіка. Повний електропакет.
Так що набирайте. Ось такий варіант. Фабія. У нас 3400 доларів. Ще й з газом автівка. Це кузов не універсал, а типу седан. Можливо, кого зацікавить. Ось такий варіант. Добрий день, смачного. 1,4 МПІ, газ присутній, камера навіть заднього огляду. Газ, так. Ось такий варіант магнітола Android. Можливо, зацікавить. Набирайте. Дивіться, який скарб на ринку. Гарний, шикарний. Шістерочка. 60 тисяч пробігу в автомобілі. Просто стан автомобіля. Дивіться. Можливо, когось зацікавить, номер телефону є, телефонуйте, що там по ціні. Дивіться. Да-да-да. Закрито чи ні? Типу це що? Ось такий варіант. Можливо, когось зацікавить. Номер телефону присутній, так що набирайте по ціні. Ясно, що вона буде стоїти не 700 доларів, ви маєте це розуміти. Але от шістерочка така, можливо, зацікавить, телефонуйте. О, дивіться, Dacia, до речі, бензинова 1,2, 6500 на старті. Що цікаво, це 15 рік. 50 тисяч пробіга в автомобілі, 15 рік. Авто вже на реєстрації. Так що такий варіант, можливо, буде цікаво. Номер телефону присутній. 4200 Фабія в універсалі. Ще й торг присутній. 1,4 бензин. Так що набирайте. Шкода Октавія Тур. Кузов ліфтбек, седан, хто як говорить в народі. 4999 доларів. Сьомий рік. Ще й газ присутній, 170 пробіга заявлено. Номер телефону, в принципі, є. Ще раз дублюю його, ставте на паузу. Так що, можливо, зацікавить такий варіант. Набирайте. По хорошій ціні такий пижик. 3950 доларів, 2 літра дизель. 2004 року автомобіль. Кузов універсал, просторий, шикарний салон. Машина дуже комфортна, скажу вам так. Фаркоп присутній. Давайте я вам покажу по салоні. Ось такий салон.
Шестиступка, механіка, клімат присутній. Так що набирайте ось такий варіант. Торг, я думаю, буде присутній. Renault Grand Scenic у нас сьомий рік, семимісний, 2 літра бензин, це другого покоління автівка, з газом, до речі, все обслужено. Торг присутній, 4999 доларів на старті. Легкосплавні оригінальні диски, машинка відкрита. Повний електропакет. Ось дивіться, клімат, панорама. Ось такий просторий сімейний автомобіль. Стартує ціна даного автомобіля 4999 доларів. Так що буде цікаво, фаркоп, задні парктроники. Набирайте, номер телефона є. Ще ось дивіться, який варіант. І ціна 4750 доларів. Opel Astra H. Дивіться ціна. Шостий рік, 1,6 MPI. Газ ставиться без проблем. Підкапотний простір, взагалі ніяких питань немає. Покажу вам салон даного автомобіля. Пишіть свої коментарі, як вам ціна за дану автівку. Я вважаю, адекватна ціна, повний електропакет, регулювання дзеркал. Клімат присутній навіть, не кондиціонер, а клімат, друзі. Велюровий салончик такий. Так що гарний чорний колір, зимова резина, легкосплавні оригінальні диски, фаркоп присутній, так що телефонуйте. Ось така гарна Астра. 4750 доларів. Citroen C3, такий мініатюрний автомобіль, 400 доларів. Тим більше автівка 7-го року, 1,4 дизельок, економна. Давайте вам покажу по салончику його. В збереженому стані салон. Номер телефона присутній, фаркоп також. Так що набирайте. Що, зняв для вас контент дешевого сегмента. Як ви зрозуміли, я вам у попередніх відео розповідав, що ринок на ринок не попадає. Вважаю, сьогодні доволі продуктивний дешевий сегмент. По крайній мірі, він більший, ніж в місті Луцьку. Це я з певністю готовий вам сказати. Єдине прохання, ті автівки, які ви бачите на відео, їх потрібно перевіряти, тому що якщо дешева ціна, значить, по автомобілях можуть бути нюанси. Тим більше, коли автомобілю більше 20 років, ви також маєте розуміти, що автівка має певні нюанси і на це потрібно звертати увагу. Що вам можу побажати? Бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе. Якщо вам потрібна якась допомога в підборі, номера мої закріплені. Часто до мене люди телефонують, кажуть: "Roman, я там бачу вас 2106, ви продаєте". Друзі, я не продаю автомобілі. Я займаюся автопідбором, показую вам ціни на ринку, які присутні. Якщо вам потрібна якась допомога в огляді автомобіля, ви телефонуйте за моїми номерами телефону. Тому всім гарних вихідних, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Всім пока.